Сьогодні ми на подвір'ї, невеличке подвір'я, десь в Полтавській області. Це дачка. Тут люди здебільшого живуть влітку, але це типова така фазенда, українська фазенда, то вони є дачі або маленька садиба, домогосподарство маленьке. Про що сьогодні розповідь? Наразі зараз в Україні дуже дорожчає все. Електроенергія дорожчає, бензин, дизель, все дорожчає, тільки життя дешевшає. Але є отаке запитання, як максимально зекономити та вигідно інвестувати невеличкі суми грошей, якщо у вас є власна садиба, частний будинок або дача. Ми зараз не будемо розглядати такі варіанти, як блекаут або там віялове відключення, бо то є катастрофа, але трішки і про них подумаємо. У кожного наразі зараз є машина, бо то вже є не розкіш, а засіб пересування. І якщо у вас є бензинова машина, яка там наразі коштує там 10-15 тисяч доларів, ви можете зараз купити, вони дешевшають, дешевшають електромобілі, а для кожного автомобіля у подвір'ї потрібен що? Навіс. Навіс. І не просто навіс можна зробити, а можна зробити навіс сонячними панелями. Тут ми таке облаштували не просто так. Так, воно значно дорожче, бо якщо казати про монтажну систему на даху, то вона коштує, десь до 30 доларів за панель, в залежності від типу, якості, там, алюміній, цинк, на винтах чи на блоках, вона там і 15 доларів коштує.
Але то потрібна покрівля, і покрівля потрібна до значно такого 30 квадратних метрів десь, і вона повинна розташовуватися з видом на південь для максимального ККД і все інше. Але ж покрівлі немає, бо тут шифер та невеличка покрівля там. Є плани про збільшення потужності тут, але далі. Що нам дозволить використання цього навісу? Звісно, тінь. Звісно, це споруда, але згідно нашого сьогодення законодавства не треба її легалізувати, дуже сложно. Тому так, тут є невеличкі фундаменти, але це така тимчасова споруда вважається, навіс. Розрахували. У нас є там невеличкий досвід, декілька років ми це все будуємо. І що ми тут використали? Ми використали дуже цікавий профіль. Про профіль, дивіться, легкий, великий, спеціальний жолоб. Де тут чистіший кут? Спеціальний жолоб. Це водостік. Панелі кладуться таким чином, що з невеликим уклоном вода стікає осторонь. І в нас залишаються тільки поперечні шви, поперекові шви, не знаю, як це буде на українській, і ми їх там герметизуємо герметиком. Так, звісно, це не покрівля будинку або гаражу, ні. Там, звісно ж, вода, вона своє знайде, але це стійка у довгих роках система монтажу, яка не розсохнеться на резині і взагалі-то непогано вже і зараз працює. Тут тільки у нас не вистачає тільки трішки ринди. Що ми отримали? Ми отримали потужність панелей 6 кВт, сонячний інвертор 5 кВт. Зелений тариф можна зробити на 5 кВт. Що нам це дає? Або ви в місяць отримаєте невеличкий пасивний дохід, бо тут використання електричної енергії є мінімальним. Або ви сюди приїжджаєте 2-3 рази, дачка біля міста, 2-3 рази на тиждень можете приїхати, підзарядитися, переночувати. І ви отримуєте безкоштовну їзду. Зараз, я гадаю, це дуже актуально.
Так, можна збудувати все гораздо простіше. То може бути оцинковка, то може бути звичайний профіль, на якому кладуться звичайно панелі. Там, можливо, буде ще зазор в 3 см. Ми зараз побуваємо біля такого ще навісу, але цей навіс, він органічно вписується у подвір'я і являється таким невеличким гарним архітектурною будовою сучасною, де я хочу ще їм побудувати електричну зарядку, вони куплять електромобіль, і тут взагалі буде такий сучасний куток. Особисто мені це дуже цікаво, бо ми ще в далекому, там, як зараз гадається, 2019 році малювали такі малюнки, сонячна станція, багато в Європі таке роблять. Хотілося зробити щось подібне. В Україні зараз дуже багато проєктів 5, 6, 7, 10 кВт. І нема, ну, у кого є змога, ті будують там 15-20 кВт, тут дуже гарні, круті системи. Але щоб побудувати отаке, тут навіть змонтований інвертор без акумулятора. Зараз всі там будують гібриди. В мене був, я запропонував та продав людям гарний, добротний китайський інвертор Кастар. Він свої 30 кВт годин в добу з цього поля генерить. 30 кВт годин при зеленому тарифі теж воно буде відніматися, сумуватися, тому можемо порахувати, що при розходу електроенергії на 100 км десь 15-13 кВт годин ця станція генерить 200 км за добу. Тому влітку, я гадаю, дуже безкоштовно їздить. Це ж стосується і невеличких підприємств або середнього бізнесу, в яких електроенергія наразі зараз буде коштувати там 16-14 гривень. Вона дуже дорожчає. І горючка теж буде дуже дорожчати. Тому ось електромобілі з пробігом до 200 кілометрів, отакі сонячні станції, зелений тариф або активний споживач, ви отримаєте дуже гарні показники в економіці свого підприємства або сімейного бюджету. Тому ми вам рекомендуємо. Якщо вам треба таке збудуватися, зверніться. Ми вам все прорахуємо, можете самі побудувати там основний каркас навісу, можете побудувати з нами, можемо зробити це з оцинковки, можемо покрасити у будь-який колір. Панелі, ну, практично всі підходять. Всі панелі зараз приблизно одної якості є. Так, є одні панелі, які дуже відрізняються, але Фактично, якщо у вас невеличкий бюджет, якщо ви хочете побудувати щось швидко, тому ось таке рішення має шанс на використання. Далі. Кастар 5 кВт. Це навіть не самий сучасний інвертор, але він 5 кВт, бо зараз багато гібридних інверторів 6, на ринку їх дуже багато. Так, їх використання значно краще, але тут є обмеження, то є зелений тариф, і зелений тариф тут можна оформити зараз на 5 кВт. Тому цей інвертор сюди підійшов ідеально. Кастар то є фірма дуже крута у Китаї, бо вони там багато воєнних контрактів мають, тому це таке достатньо, воно може на вигляд і таке просте, але це якісне обладнання. Далі. Отакий монтажик ми тут виконали. Це стара будівля, мазанка. Ми зараз зовсім у санвузлі, але, як можемо чути, він дуже тихо працює. Зараз генерація десь приблизно 2,9 кВт. Ми розділили поле на пару стрінгів, в окрему шафку закрили. Така розподільча шафа була, ми її домодернізували і отак от зробили електромонтаж. Оце підпломбування буде зараз реле напруги. І як можемо, тут нема моніторингу, на жаль, але я вам покажу графіки з подібної станції, де змонтовано 6 кВт панелей. Ну, не 6, а там, здається, чи 7-8 кВт. Але ми побачимо генерацію, вона дуже така цікава, і саме там чоловік використовує її для заряджання електромобіля. І получає нульовий баланс. Їздить безкоштовно. Показує напругу, показує температуру, потужність і загальну генерацію сонячної електроенергії. Непогано. 30 кВт, 31, 32 кВт години. Для такої кількості панелей, для 5 кВт інвертора це дуже файні показники. Сонячний навіс, наземна сонячна станція. То є, буває двохрядна вертикаль, а є отакі чотирьохрядні вертикалі. Бо під двохрядкою там нічого не зможна робити. А тут чоловік використовує, от як ви можете побачити, тут сапи. От такий навіс. Він дуже великий, як і знизу, так і зверху. Ми його зараз вам покажемо з усіх сторін.
Чому такі конструкції? Бо під двохрядною вертикаллю там практично неможливо використовувати землю. Під такими сонячними станціями, під такими навісами тут може заїхати автомобіль, тут може заїхати причеп з лодкою чи просто причеп. Тут наразі сапи, тут наразі там склад пиломатеріалів. Якщо вам треба навіси і вам не важливо, буде там дощ капати чи ні, а це тільки там від снігу або ж від сонця, то ось, будь ласка, оцинковані металоконструкції. Є ще з алюмінія дуже гарні парковочні системи, бо там вони легкі, їх там я і раніше освітлював, і наразі ми вам покажемо, але ж це значно дешевше, це значно простіше і це здебільшого наземна сонячна електростанція. Навіс то навіс або парковочний навіс, то вже трішки більше, бо там ви вирішаєте декілька питань. У вас і сонячна станція, у вас і парковочне місце у тіні. Тому наразі цінова політика може відрізнятися десь в півтора рази. Ось так масштабно виглядає сонячний навіс на 20 кВт. Ось, будь ласка. Він і гарний, він і потужний, і в нього є дуже велике достоинство, бо панелі, що знаходяться з самого верху, вони працюють краще всіх. І чим вища сонячна станція, тим краще вона вирішує питання генерації. Ця станція збудована ще в 2018 році, тому зараз вона вже окупилася. Подивимося моніторинг системи, ту, що я розповідав. Система на 6 кВт, там Fox 6 кВт та акумулятор, здається, на 10 кВт годин. Але не про це. Давайте подивимося, як вона працює і дещо зі статистичних даних. Зараз можемо бачити споживання 3,6 кВт години, це дуже багато для будинку. Там невеличкий будинок і, здається, це заряджається електромобіль. Ось на графіку ми можемо бачити, як він заряджався уночі. І вимкнулася зарядка там о другій ночі, і ось вимкнулася увечері, і ось дозаряджалася зранку. Але що цікавого, протягом тижня тут була різна погода у нас минулого тижня, що минув. Як ми бачимо, генерація сонячної електричної енергії 35 кВт, нагрузка 65 кВт спожила. І з мережі взято 9,2 кВт і А, Read Export було згенеровано 9,2 у мережу, а спожито із мережі 38 кВт годин. Тому десь 50 на 50. Подивимося, що цікавого от протягом місяця цього і протягом минулого місяця. Дуже ровний графік. Тут видно, бачимо, була не дуже гарна погода. Але що замітно? Замітно те, що використовується електричної енергії в два рази більше, ніж згенеровано. Як це ми бачимо протягом року? Ось. У сьомому місяці навантаження спожило 2000 кВт годин. Ну, десь 1500 кВт годин людина, я гадаю, проїхала на електромобілі, з яких десь 50 кВт годин він використовує на заряджання. Тому десь 50% він перекриває. І, як можемо бачити, станція вже непогано себе показує десь з квітня місяця. Ну, така система має шанс на життя. Але ж зелений тариф ще цікаво ось як працює. Подивіться протягом дня. Там же стоять двозонні лічильники, і навантаження іде здебільшого у нічний час, тому людина, заощаджуючи ще додатково благодаря нічному тарифу на електричну енергію. Тому я гадаю, що сумарний розход на поїздки у нього, ну, не дуже великий. Ось ми бачимо, як генерить станція протягом доби. Тут десь вже спека впливає на генерацію, тому що дуже жарко. Але ось є пікова генерація 5,5 кВт, там 6 кВт стоїть Fox. Тому станція непогано працює. Людина, я гадаю, в цілому задоволена.